Під час виконання бойового завдання в Дніпропетровській області загинув військовослужбовець Микола Басмат, повідомили в Цуманській громаді. 50-річний боєць служив на посаді стрільця-снайпера мотопіхотного відділення. Останній бій волинянин прийняв 20 грудня 2025 року. Дату і місце прощання із захисником в громаді сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. 24 грудня 2025 року в бою з окупантами в Харківській області поліг захисник з Нововолинська Юрій Денос. За даними міської ради, захисник загинув у віці 52 років. Дату і місце прощання з Юрієм Деносом сповістять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Військовослужбовцю з села Озеро Сергію Свиридюку було 25 років. За даними Ківерцівської міської ради, волинянин захищав Україну з перших днів повномасштабної війни. Боєць служив водієм роти логістики. Загинув 23 грудня 2025 року біля села Суха Кам'янка на Харківщині внаслідок удару російського дрона. У Сергія Свиридюка залишились батько і матір. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Сошичненській громаді підтвердили загибель 26-річного бійця з села Карасин Олександра Шворака, якого понад рік вважали зниклим безвісти. Відомо, що волинянин загинув у вересні 2024 року під час виконання бойового завдання на території Курської області РФ. Вічна пам'ять герою. Смертельна аварія сталася у Володимирі. Було це 30 грудня ввечері. 59-річний чоловік на «Hyundai» збив 69-річного володимирчанина. Потерпілого забрали в лікарню, а 31 грудня вранці він помер. На Волині вранці 31 грудня було вже дві ДТП. На автодорозі П-14 через слизьку дорогу водійка з'їхала в кювет, постраждала пасажирка. На трасі Луцьк-Рівне поблизу Ромашківки перекинувся мікроавтобус. На щастя, усі живі. Нарешті за багато років на Новий рік буде справжня морозна і сніжна зима. У Луцьку за 2 години до опадів зробили профілактичне посипання сіллю, а в ніч на 31 грудня працювало 6 автомобілів з відвалами та солорозкидачами та 6 тракторів.
Голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Совопляс каже, коли в Луцьку випав сніг і вдарив мороз, його швидкість зменшилась у 8-10 разів. Небезпечним став кожен крок, бо перш ніж ступити кудись протезом, треба добряче перевірити місце.
Коли випав сніг, швидкість мого пересування зменшується десь разів 10-8, бо кожен крок треба вивіряти, уважно дивлятися в поверхню серед снігу, криги, знайти місце, яке буде найбільш безпечне, щоб не пішов протез і я не впав. Це, до речі, досвід минулого року, де було багато падінь, і ось зараз вже в цьому році очі тільки, тільки вниз.
То що треба зараз першим посипати? Дороги чи тротуари, на вашу думку?
На нашу думку, треба посипати тротуари. У нас в цілому має бути пішохідно-центрична людина, центрична культура, що спочатку люди, потім автомобілі.
Олександр, ще вас хотів запитати. Скажіть, будь ласка, Олександр, а пандуси мають бути посипані, почищені, чи можна ними користуватись зимою?
Та я скажу так, якщо навіть на пандусі нема поручнів, якщо навіть посипати навіть їх піском, не завжди все, я думаю, можна і піднятися. Пандус повинен повністю бути правильний кут нахилу, плюс зручні поручні, ну, які є по нормам ДБН. Крім того, що хочу додати, що правила користування протезом – це тверда поверхня. Да? І під час ходьби, якщо це пісуча поверхня, або там щебенка, то вже правила користування протезом змінюються. А якщо додати зараз таку погоду, як сніг і голольот, це, скажімо так, травматизм, травматично. О. І під час руху, коли я десь виходжу прогулятися, то краще в таку погоду зовсім не виходити, тому що майже, тобто одне падіння, ти можеш сидіти вдома десь місяць, в кращому случаї, да? Пошкодити себе. А якщо ще хуже ти впадеш там, то ти можеш травмувати сидіти і півгода. Тобто, коли ти виходиш на вулицю в таку погоду, тебе право вибору, так? Ти повинен знати, що це травматично на даний час, і ну, вирішувати цей процес. Ілі готовий ти на це піти, якщо ти впадеш, ти будеш лежати місяць, ну, не виходячи з дому, так, да? О, і, наприклад, якщо я виходжу десь, йду зараз, наприклад, прогулюватися, да, я вибираю свій шлях, да, дивлюсь, де сніг лежить, де посипаний тротуар, наприклад, да, і оце постійно у мене оцей маршрут, да, і постійно потреба дивитися, ну, під ноги, де правильно стати, оце таке постійно. Тобто дуже тяжко в таку погоду ходити на протезі.
Ну, це просто ми зараз йдемо, і Олександр хоче прокоментувати, наскільки складно йти з протезом по такій поверхні. Ми з Палацу культури йдемо, так?
Да, я на свою скажу, що я скажу так, я забороняю хлопцям ходити на протези, це табу. Ходити по такої, це дуже травматично, і не робіть так, як я роблю в кращому. Ви бачите, що дуже скользко, і протез не може правильно працювати, і не виконує свою функцію, і приходиться мені такими маленькими кроками передвигатися, щоб не впасти. О. Краще зовсім не виходити в таку погоду, або використовувати хоча б пішохідні проходи, там, де хоч піском посипано. Але вони повністю не дадуть тобі те, що ти десь наступиш на десь таку, як кажуть, льдину, щоб не впасти. Тобто краще зовсім не виходити, це моя порада.
Ну, але ми говоримо про доступність, вона ж має бути забезпечена, безбар'єрність.
Ну, на протезі це є свої правила користування протезом. І, скажу так, використовуватись по... Тут звичайні люди не можуть ходити по тротуару під час голольоду, а на протезі це ще рахуйте, що це вдвічі тяжче. І це дуже травматично. О, тому що таку погоду ми краще сидимо вдома і не виходимо нікуди.
Зарубав матір, а тоді намагався вбити себе. Ця трагедія сталася 30 грудня в Гущі на Любомльщині. Чоловікові 50 років. Він сокирою вдарив у голову 75-річну матір. Вона померла. Тоді чоловік встромив собі ножа в живіт, але вижив. У Луцьку чоловік відгамселив і обікрав перехожого. Було це в червні. П'яний 26-річний лучанин відібрав у випадкового знайомого стартовий пістолет. Повалив чоловіка на землю і відгамселив ногами. Тоді приставив пістолет йому до голови і вихопив наплічник із грішми. Лучанину присудили 8 років тюрми. Три пожежі були 30 грудня на Волині. У Луцьку горів диван у квартирі на проспекті Грушевського. Пожежу ліквідували за 11 хвилин. У Володимирському районі горів цегляний хлів. В Луцькому пожежа охопила дерев'яний будинок та прибудову. Причина – коротке замикання, обійшлося без постраждалих. У Луцьку 1 січня курсуватиме менше автобусів і тролейбусів. За словами начальника міського відділу транспорту Віктора Главічки, напередодні свят кількість пасажирів, які користуються громадським транспортом, зменшилась орієнтовно на 25-30 тисяч. Тож 1 січня, пише Суспільне, тролейбусів і автобусів їздитиме як у вихідні дні. На приміських маршрутах, які сполучають Луцьк із селами громади, 1 січня маршрутки їздитимуть за графіком робочого дня.
Родини переселенців, що мешкають у Ковелі, невдовзі матимуть житло. Готовий до заселення будинок на вулиці Володимира Кияна, 49А. Там 70 квартир з меблями, побутовою технікою, посудом, обладнані індивідуальним опаленням, є укриття. Родини внутрішньо переміщених осіб отримають житло відповідно до черги та визначених критеріїв. Кільцевий рух хочуть облаштувати в центрі Володимира. Міськвиконком готує схему організації руху на перехресті трас Н-22 та Т-0302. Оскільки це дорога державного значення, проєкт ще мають погодити з департаментом патрульної поліції та службою відновлення.